На Прилуччині поліцейські розшукали зниклу вісімдесятишестирічну жительку Срібнянської громади, яка тиждень блукала лісом. двадцять дев'ятого жовтня співробітникам Прилуцького районного відділу поліції вдалося розшукати літню жінку, яка вранці двадцять другого жовтня пішла в ліс збирати гриби і зникла. Правоохоронці знайшли жінку за двадцять кілометрів від дому. Виснажену і змерзлу пенсіонерку зігріли та передали медикам.
Із проханням допомогти у пошуках вісімдесятишестирічної матері до поліції звернулася її донька. Жінка повідомила, що бабуся пішла з дому в напрямку лісу та не повернулася. Спочатку рідні намагалися знайти її самостійно, але це було безрезультатно.
Поліцейські відразу склали детальне орієнтування для пошуку жінки та розіслали його всім екіпажам груп реагування патрульної поліції на території Прилуцького району. Також повідомлення про зникнення із прикметами зниклої правоохоронці поширили на різних інформаційних майданчиках.
Протягом тижня поліцейські із залученням службового собаки ретельно прочісували навколишні ліси. До пошукової групи також увійшли військові, волонтери та небайдужі місцеві жителі, загалом близько ста осіб.
Поліцейські знайшли літню жінку разом з її собакою поблизу ес ем те Варва. Між цим населеним пунктом та її селом відстань складає близько двадцяти кілометрів.
Правоохоронці доправили літню жінку до лікарні. Поліція також протурбувалася про її собаку Муху, яка увесь цей час не залишала свою господарку. Чотирилапу нагодували та напоїли.